Друзі, вітаю. Знаєте, ще хочу деякими думками такими поділитися, поки ходиш, пасеш корівок. До речі, знаєте, <laughs> справа пастуха, е, е, ну, не, не сказав би, що особо созерцательна, знаєте, корівки не завжди сидять на місці. Коли, це коли є паша, вони ще будуть, вони наїдяться, будуть лежати. От, але взагалі-то знайдеться дві-три, чим більш корівок, тим більш таких знайдеться, які, коли будуть вони кудись йти завжди. От, і ти мусиш, <laughs> ну да, на то пастух, ходити. От. Бувають дні, да, коли, наприклад, дощ, вони да, більш, ну, от, збиваються в одну, в одне стадо і так більш стоять. От, але і, і тоді самому не дуже, так, коли така погода. Але зараз дуже добре. І, так навіть трошечки прохолодно ось. І взагалі класно, просто класно. На вулиці. Природа, пташечки, цей спів. Так от, друзі, знаєте, пару думок, думаю, ну, от про е, життя наших українців. <clears throat> Так, війна, от, важко. І взагалі зараз особливо, наприклад, люди, да, сільське господарство, і наскільки, ну, непопулярне. А це, знаєте, ну, да, молоко колись, і самі все знаєте, не буду навіть переказувати то все, як возили, на, як дійсно його купували. Зараз взагалі ніхто не хоче коровок тримати, тому що це, ну, це тримати здоров'я і тримати, мати кошти навіть заготовити те сіно, якщо ти не маєш сили і своєї техніки, свої, своїх можливостей, ну, взагалі хто би тобі допоміг, то все зібрати, привезти, за-, заготовити на, на зиму. От, і тому, ну, звісно, да, молоді взагалі щось шукають, тікають. Як ви знаєте, зараз взагалі у селі знайти мужика, то проблема. От, і важко, важко людям тримати, молоді не хочуть, а старші вже просто не можуть, і тому їх менше. І, і так, знаєте, звісно, не тільки з корівками, так фактично у всьому. Людина не може, дуже важко бути, ну, автономною, знаєте, створили цивілізацію, рабами якої е, являємося, залежні повністю від цих магазинів.
Звісно, може, може, знову ж таки, може людина існувати, але це, ну, це важкий труд, важка праця. Сільське господарство. Всі, хто, як то кажуть, хоч трошечки доторкався, всі це знають. От, і посадити щось, і виростити щось, ой, як непросто. Скільки треба зараз, от всі, от, ну, да, і традиційно найбільше, всі сто відсотків садять картоплю. От, але скільки треба труда проложити і обробити, накропитися, скільки їй треба, знову ж таки, до, до слова, да, до <laughs> натуральності продуктів. Ну, тому що, ну, шкідники, вони спечуть на, під нуль картоплю, якщо її не обробляти. Колись ми її так не обробляли і руками збирали, я не знаю, по десять разів там за період цей всіх жуків збирали. Ось зараз. І нам було за охоту якось, і ми, не знаю, якось був інший час. А зараз е, немає взагалі нічого з того всього. От даже, да, пишуть от <laughs> люди, що зараз даже корівок пасти, це, ну, це, це вже рідкість. Зараз бачу люди, дехто, хто все ж таки хоче, от козине молоко, коз, ко, коз розводять. Я так їду там по селах, от дивлюсь. А так взагалі дивишся, їдеш по селі, там хата пустує, там, там, знаєте, і чим далі від міста якось, тим, тим більше, тим, тим, тим більше сльоза навертається, друзі. Був я тут у нас, навіть нас по районі там достатньо проїхатися і це все побачити. Тим більш, знову ж таки, враховуючи війну. Знаєте, що я ось так, ну так, спостерігаю на природі, <laughs> ну, в зв'язку з забороною на, на цю е, на охоту, так, звірини так появилось і так радісно. Ну, бачите, що там зайчик пробіг, там лисичка, скільки я вже бачив і цих зайчиків, зайчиків, лисичок, і, ну, і, і диких свиней, кабанів, бобри. Дивіться, <laughs> вже де не підеш. От всі, ти знаєш, ще з дитинства пам'ятаю, тут оце затіночок такий, такий був. <laughs> Все, спиляли під ноль хлопці. Не знаю, для чого вони тут її пиляли, собі греблю хочуть робити і все.
Ну, з'їли і кормляться, бачите, все без, без кори. Ну, підсохне рівчачок, колись, колись він такий, настільки він був, ну, повноводний, риби тут ми ловили і взагалі трактор від колгоспу колись чистив і викидав ковшом цей мул, і стільки тут риби було. Знаходяться спеціалісти, які током все вибивають, друзі, і все. І все. Після току, після електрики, все. Ну, бобри ще є, бачите. Ось такі думки, друзі. Ну, з чого відродження розпочнеться, коли нема ніякої підтримки, не, от, нема заохочення до розвитку там, того ж господарства сільського, ніякої підтримки і, ну, ну, знаєте, не то, що війна, та її не було особливо. За тридцять років що було? Та нічого не було. Хто сам міг, як от, хто трудився, хто. Ну, самі знаєте, друзі, що зараз. Зараз навіть от коровку тримати, да, от там хтось, якщо ти там ще десь працюєш, то ти мусиш, не знаю, або приділитися, або бути з, да, з господарством своїм, або з роботою. Ну, і знову ж таки на це господарство, я, ну, друзі, знаю, хто знає, то скільки коштів треба на це, на ті добре, ну просто сіна привезти, то все. Дуже все непросто. Хай Господь, да, допоможе кожному, хто в цій сфері працює, трудиться, надихає молодь на більш якийсь природній спосіб життя. Чим він, чим він є сьогодні і який він популяризується сьогодні у світі, як ви всі бачите.